А.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранку ще раз, дітки. Ми з вами бачились уже, але дуже приємно, коли вітаються дітки знову. Приготувалися до якого уроку?
Українська мова.
Українська мова.
Уроку української мови.
Українська мова.
Так, на останніх уроках ми вивчали тему речення. Сьогодні будемо продовжувати і пригадаємо усе, що ми знаємо про речення. Знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають вас. Ну, сьогодні ми будемо з вами більше повторювати, ну і, звичайно, навчатися. Навчатися, закріплювати, запам'ятовувати, так, розвивати своє мислення і мову. Тема уроку «Складаю речення». Кожен з вас вміє, навчився вже складати речення. А що таке речення?
Речення це
З чого складається речення, Дениско?
і, і слів, і слів.
Правильно, речення складається зі слів, пов'язаних між собою. Що виражає речення?
Речення виражає закінчену думку.
А у мене що, тільки один Дениско в класі, дітки? Всі разом відповідаємо.
Ні, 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 ні.
Що утворюють головні члени речення?
Основу речення.
Закі... Знову.
Основу речення пригадуємо всі разом, добре? Як пишеться перше слово в реченні?
Перше слово в реченні пишемо з великої літери.
Дякую, Варічка, чітко і правильно. Які речення називаються розповідними, Аліна? Сергій? Вероніка, які речення називають розповідними?
Розповідні речення, у яких в кінці должно е, ставити крапка або знак оклику.
Так, вірно, про знаки ти правильно сказала. Так які речення називаються розповідними? У яких?
У яких в кінці стоять знак оклику або крапка.
У яких про щось розповідається.
Ярослав скаже, будь ласка.
У яких про щось розповідається.
Моє сонечко, у яких про щось розповідається. Так, які речення називаються питальними?
Які, які закінчуються знаком питання.
У яких про щось
Ну, у яких щось запитують.
Що запитується?
запитується, дітки. Ну, скільки ж ми з вами це повторюємо?
Яких про щось
А які речення називаються спонукальними?
закінчуються.
Вероніка, сядь, будь ласка, рівнесенько, бо ти зараз упадеш, сонце. Які речення називаються спонукальними? У яких є спонукання
У яких є спонукальне до речення.
До дії.
до чого?
До дії, до дії, дії,
До дії.
До дії.
до дії.
Сама назва говорить спонукальні, тому що у них є спонукання до дії. Які розділові знаки можуть стояти у кінці речень? Варічка.
Е,
Ну, які знаки ми ставимо в кінці речень, дітки?
крапку, знак питання
Крапка, крапка.
Крапку або знак оклику.
або
Крапка, знак питання або знак оклику. Якими можуть бути речення за інтонацією?
е,
Окличний і неокличний.
Окличні і неокличні. Відкриваємо друкований зошит на сторіночці шістдесят восьмій.
зараз.
А за, а за того стання я малюю слово.
Так. Сторінка шістдесят восьма. Перше завдання читає Павло. Що потрібно зробити? Паша, слухаємо тебе.
Ем, ок, оклади, склади.
Перше завдання. У кожного є зошит. Єгор, на якій сторінці ми працюємо? На шістдесят восьмій. Покажи свій друкований зошит.
Я його ще не ліпив.
Дітки, покажіть свої друковані зошити. Підніміть вгору.
Зараз.
Я бачу, Аліночка показує. Так. Так. На якій сторіночці працюємо?
п'ятдесят восемь.
А шістдесят вісім.
шістдесят восьма. Павло, читай перше завдання. Швиденько, Паша.
Ем,
Складай речення з поданих слів і, і запиши.
Склади речення з поданих слів і запиши. Читаємо слова, які у нас подано. Оленка
Оленка Дри...
Дмитриком з велосипеді каталися на.
Дмитриком з весе...
Єгор, прочитай ці слова.
Оленка Дмитриком з велосипеді катались на.
А тепер з цих слів складіть
Я хочу речення.
А я знаю.
красиве речення.
Я, можна я скажу?
Давай, Єгор, будь ласка.
Можна я? Можна я скажу?
Оленка з Дмитриком на велосипеді каталися.
А хто думає інакше, трішки
Я.
ем, Оленка із
краще? Давай, Аліна. Аліна, ми тебе не чуємо. Вероніка, будь ласка.
Оленка з Ми- Дмитриком катались на велосипеді.
Повтори, будь ласка, Єгор.
Оленка з Дмитриком катались на велосипеді.
Правда так краще, Єгор?
Так.
Так, ну що, записуємо речення?
Так.
А тепер покажіть мені свої чарівні ручки, які будуть писати дуже старанно і красиво. Взяли ручки трьома пальчиками, ручку кулькову, яка буде писати старанно, красиво, охайно.
А. А.
І пригадайте, які слова в цьому реченні ми напишемо з великої букви?
О- Оленка
Оленка Дмитриком.
А чому з великої букви?
Бо це ім'я.
Тому що це ім'я, а ім'я ми пишемо,
Бо це імена, а імена, Єгор.
ми пишемо з великої букви.
І так, мої хороші, записуємо. Повтори речення, Варічка.
Оленка Дмитрик, з Дмитриком з велосипеда каталися на.
Ой, ну це ти просто групу слів прочитала. Ми ж уже склали речення. Оленка з Дмитриком що робили?
Каталися
Ну, а далі закінчуємо.
на велосипеді.
А тепер повтори правильно речення. Оленка з Дмитриком.
Дмитриком каталися на велосипеді.
Молодець, записуємо речення, дітки. Спиночки вирівняли і не забувайте, що кожен день ви повинні писати красиво, а з кожним днем
краще і краще.
Ще краще.
все краще і краще. Чим більше встигнемо на уроці, тим менше ви будете виконувати самостійно.
Я все.
Єгор, прочитай, будь ласка, складене речення.
Оленка з Дмитриком каталися на велосипеді.
Я теж.
Скільки слів у цьому реченні, Єгор?
Па, па,
Шість.
Шість, молодчинка. Шість слів. Яке слово найменше складається з однієї букви?
т,
З.
З. А ще маленьке слово?
т.
На.
На. А до якої частини мови належать ці слова? Іменники, прикметники, дієслова, числівники, чи це службові слова?
Ну, це цей.
Я все.
Це,
Що це таке? Яка частина мови?
це службові слова. Це службові слова.
Службові слова, службові слова маленькі, які не відповідають на питання. Друге завдання читає Вероніка.
Я вже знаю.
Читай друге завдання.
Утвори слово з останніх складів подан... складів поданих слів, склади з- із цим словом о, питальне речення і запиши. Можна я скажу?
Так, утвори слово з останніх складів поданих слів.
Можна? Я знаю слово. Я знаю слова.
Так.
Слово.
Будь ласка, Вероніка, яке слово?
Ролики.
Ролики. Дивіться, озеро, останній склад ро, канікули, останній склад ли. І персики, останній склад
Ки.
ки. Яке слово одержиться?
Ролики.
І склади із цим словом питальне речення. Ти катався на роликах?
Так.
Так.
Ро- Можна купити ці ролики?
Записуємо слово ролики з великої букви і записуємо питальне речення.
Можна купити ці ролики?
Веронічка молодець, а Вероніка склала своє речення. Можна купити ці ролики? Або можна купити ролики? В кінці питальних речень, Варічка, який знак ставимо?
Питання.
Знак питання. Так, дівчатка у мене сьогодні дуже активні, а чомусь хлопчики позасипнали на уроці.
Я не, с- я не сплю.
Ні Дениска я не бачу, ні Павла я не бачу сьогодні. Так. Перше слово в реченні, Аліна, з якої букви будемо писати?
Я написала.
З великої.
Я написала вже.
Вероніка, прочитай речення, яке ти записала.
Я,
Можна купити ролики?
Який ти знак поставила в кінці речення?
я теж написав.
Купити ці ролики.
Знак питання.
Знак питання.
Дописуємо питальне речення.
Я ще одне е, е, придумала с- речення.
Я написав. Я все написав.
Будь ласка, Вероніка, скажи іще своє питальне речення.
Скільки ці ролики стоять?
Скільки коштують ці ролики?
Скільки коштують ці ролики?
Я все.
Молодчинка, це теж питальне речення. Читаю наступне завдання, третє, Ярослав.
Е, перебудуй подане речення на спонукаль, е, на спонукальне і запиши.
Що таке спонукальні речення? Це речення, які спонукають
До дії.
До дії.
до дії. І так, читає перше речення, будь ласка, Дениско.
До дії.
Можна я?
Ти, та, та турбуватися по, по своє здоров'я. Гуляти на свіжому повітрі.
А як ми перетворимо на спонукальне, щоб воно нас спонукало до дії? Турбуй,
Ся. Про
турбуйся про своє.
здоров'я.
Здоров'я.
Повторили разом.
Турбуйся про
Турбуйся про своє здоров'я.
Турбуйся про твоє здоров'я.
Це спонукальне речення?
Так.
Так.
Так, воно спонукає до дії, щоб ми турбувалися про своє здоров'я. Друге речення, Аліна, читай вголос.
гуля, гуляти на свіжому повітрі.
Гуляти на свіжому повітрі.
Гува- Гуляти е, на свіжому повітрі е, це полезно.
Це розповідне. А як треба перебудувати на спонукальне?
Гуляти на свіжому повітрі корисно.
Це розповідне речення, Вероніка.
Свіжому
Нам треба перебудувати речення, щоб воно було спонукальним. Що роби?
гуляй на
Гуляй на свіжому повітрі.
Правильно, гуляй на свіжому повітрі. І так, перше речення на спонукальне перетворили. Турбуйся про своє здоров'я. Повторили разом.
турбуйся про
Турбуйся про своє здоров'я.
Турбуйся про здоров'я.
А друге речення ми перетворили на спонукальне. Хто може сказати?
Гуляти на свіжому повітрі.
Це роз...
Я, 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 я.
Ні, Вероніка.
Гуляй на свіжому повітрі.
А тепер це речення спонукальне. Так, зараз ми запишемо після руханки. Піднімаємось швиденько. Піднімаємось, трішки відпочинемо і запишемо ці спонукальні речення. Так, дітки, всі піднімаються, бо не хоче запускатися руханка, коли бачить сонних дітей, які сидять і сплять.
Я не сонна.
Піднімаємося усі.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Зробимо разом фізкульт хвилинку.
Ми будемо виконувати руханку?
Я виконую.
Єгор, піднімаємося і Дениско і рухаємося.
Гей, егей, аго, дорослі діти! Доброго вам дня усім привітик! Стали руки боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм Скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Право вліво руханка, це круто.
Руханка – це круто, але не для учнів другого Б класу. Я бачу, щось вони не люблять у мене руханки, не люблять рухатися. І такі на уроці, як сонні мушки.
Я не сонний.
Дітки, що трапилося?
Теж не сонна.
І так, ми з вами перебудували речення розповідні на спонукальне. Перше спонукальне речення, будь ласка, прочитай, Єгор.
Турбуйся про своє здоров'я.
Дякую, Аліночка, Єгор як черепаха. Поки збереться, закінчиться урок. Друге речення Дениско прочитає, будь ласка.
Гуляй на, на свіжому повітрі.
Так, ну а тепер записуємо ці спонукальні речення. Ярослав, перше слово в реченні з якої букви?
Великої.
З великої. В кінці спонукальних речень можуть які знаки стояти, Вероніка?
Може стояти зна...
Знак оклику,
Я не слышала.
Які знаки можуть стояти в кінці спонукальних речень,
знак крапочка,
Знак оклику
Ярослав?
е, крапочка, знак питання і знак оклику.
або
В кінці спонукальних речень хіба може стояти знак питання?
знак питання не можуть. Знак питання не можуть.
Крапочка і знак оклику.
Так само, як і в кінці розповідних речень, в кінці спонукальних може стояти крапочка і знак оклику. Все. Знак питання в кінці яких речень ми ставимо?
На питання.
Питання.
В кінці питальних речень. Записали речення, записуємо. Старанно пишемо, красиво, слідкуємо за спинками.
Я записав.
Я теж.
Я теж. Я, я все.
Я теж.
Я теж. А де вчителька?
Я тут, я дивлюсь, як ви пишете. І так, прочитає спонукальне речення перше.
А.
Варічка, будь ласка.
Турбувати про своє здоров'я.
Варя, а тепер ще раз прочитай, тільки правильно.
Турбуй, турбуйся про своє здоров'я.
Тепер вірно, це дійсно речення, яке спонукає до того, щоб ми турбувалися про своє здоров'я. Дениско, прочитай, будь ласка, друге спонукальне речення.
Гуляй на свіжому повітрі.
Дякую, дітки. Так які ці речення за метою висловлювання?
Понукальні.
Спонукальні. В кінці спонукальних речень які можуть стояти знаки?
К- к- Крапка або знак оклику.
Правильно. В кінці спонукальних, так само, як і в кінці розповідних, можуть стояти крапка або знак оклику. А в кінці питальних речень знак
Пи-
Питання.
питання. Чого ми так е, сумніваємося? Четверте завдання читає, будь ласка, Вероніка. Розглянь.
Розглянь малюнок, склади за ним розповідне речення і запиши підкресли головні слова.
І так, складаємо речення розповідне за малюнком. Кого ви бачите на малюнку?
Йожика.
Їжачка, а ще яку пташку?
І ворону. І ворону.
Ворону.
Чи то не ворона? А хто?
Сорока.
Сорока, правильно, Денис.
Корона.
Сорока білобока. Сорока білобока. Так, а що робить сорока?
Мішає йожику
Люди дивиться на, на нього.
А подивіться, яку пору року зображено навколо.
зиму.
Весна, весна, весна.
Зима.
Весна це. Хіба взимку квіти цвітуть? На деревах
Ні.
М.
з'являються листочки взимку?
Ні.
Будьте уважні, вчіться спостерігати. Правильно сказали дітки, що це весна. А їжачки в- взимку що роблять?
П'ять.
Сплять.
Як?
Вони так, як і ведмедики, впадають у сплячку. І що робить сорока?
Їжачок, їжачок е, е, сорокового року, ой,
Аліночка, ми спочатку думаємо, потім піднімаємо руку, коли ми хочемо сказати,
Ищут їжу.
що робить сорока?
Ищут їжу.
Шукає їжу в- у їжачка під е, ковдрою?
Ні.
Хочу його з'їсти.
Ну, сороки їдять їжаків.
Ні.
Ну, додумайте, що робить сорока? Прийшла весна, їжачок спить іще.
вона буде нього.
Нарешті, Аліна. Так хто? Сорока?
Сорока буде їжачка.
Нарешті у нас розповідне речення за малюнком. Сорока розбудила кого?
Їжачка.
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 Їжачка, так.
Сорока розбудила їжачка.
Записуємо речення. Сорока розбудила їжачка. Які головні слова в цьому реченні? Хто?
Сорока розбудила.
Хто сорока що зробила?
Їжачка.
Розбудила. Підкреслюємо головні слова після того, як запишете це розповідне речення. Сорока розбудила їжачка.
Це я вже ищу лінійку.
Я записав.
Так, прочитає ре- розповідне речення Вероніка.
Я написала.
Слухаємо.
Сорока розбудила їжачка.
Яке це речення за метою висловлювання?
Спонукальне. Ну, розповідне, розповідне.
Розповідне. Ми ж з вами складали розповідне речення. А за інтонацією, яке воно, окличне чи не окличне?
Окличне чи неокличне, діти?
Неоклично, неоклично.
Неокличне. Отже, речення розповідне, неокличне. Головні слова в цьому реченні, Аліна?
Е, е, сорока розбудила.
Сорока розбудила. Слово сорока підкреслюємо однією лінією, а розбудила
Двома.
двома. Так, хто справився із завданням? Підніміть свої ручки.
От,
Я.
Я, я.
Хто всі завдання зробив на сторіночці шістдесят восьмій? Підніміть віртуальну руку. Хто всі завдання зробив на сторіночці шістдесят восьмій?
А я. Віртуальна рука.
Так, віртуальна ручка, Дениско, Варічка, молодці.
Зараз віртуальну руку.
Так. Вероніка, молодець, Сергійко, Аліночка, дякую вам, дітки. Отже, сьогодні ми повторювали все про речення і вчилися складати речення. Зараз на кінець нашого уроку складіть речення зі словом «діти».
А, а діти гуляли на вулиці.
Діти,
Діти гуляють на
Чудово, Дениско. Не повторюй.
діти зробили уроки.
Так, молодець, Вероніка.
Діти грають на майданчику.
Чудово, Сергійко. Аліночка.
Діти, е, дитин, ой, діти пішли на майданчик гуляти. Е,
Діти їдять їду.
Діти пішли гуляти на майданчик. Варічка.
Діти їдять їду.
Я.
Діти їдять фрукти, нехай буде, да? Будуйте, вчіться будувати красиві речення.
Да.
А щойно ви склали речення, вони які за метою
Я.
Ольга
висловлювання?
Я хочу.
Миколаївна, Ольга Миколаївна,
Я хочу.
я
Я хочу.
Зараз, Ярослав.
Да.
Щойно ви називали речення, вони які за метою висловлювання? Розповідні, питальні чи спонукальні?
Розповідні.
Розповідні.
Розповідні. І ще Ярослав хоче скласти речення.
Е, діти пішли на море. На море.
Чудово. Дітки, отже, речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні і, і спонукальні, а за
І спонукальні.
Хай.
інтонацією окличні і неокличні. Запам'ятайте це. Так, я зараз вас відпускаю на перерву, відпочинете. Св- Вам залишилося лише м, сфотографувати сторіночку і надіслати на перевірку. Сторіночку яку, Ярославчик?
Е, жінку.
п'ятдесят восьма.
шістдесят восьму. Ідіть на перерву, зустрінемося. Після перерви на уроці «Я досліджую світ». До зустрічі!
До побачення.
Ой, які слова.
До побачення.
До зустрічі після перерви.